Привіт, з вами знову я, Михайлик. І сьогодні я планую, я планую, ми вже маємо залізну броню. Тільки бігаємо. Угу. У мене є двадцять п'ять ще желіза. Зроблю собі сокиру нормально. Оба, все, супер. Так, сім відео, сім відео. Що я наберу лави. Так, мені треба ще добути заліза. Тоді. Тоді я е, зароблю десять відер. Перше наберу, зроблю безкінчений источник води. Далі е, він- наберу десять відер лави і заробимо портал в ад. За... Все. Так от. А де мої всі? Ті? Куди мені. Куди мої всі зільки ділись? Я не поняв. Так, зараз секунда. Забув, що я їх лишив десь. Так, я вернувся. Фух. Зараз будемо робити прыжок віри. Так, от, от сюди нам треба, от сюди. Фух, я боюсь. Нічого, з Богом. О, везе мені. Так. Напиваємось. Все, треба тепер іти. Тепер треба топати. Ну, вже є залізна броня. Це тільки четверта серія. Чи яка то? Четверта вроде. Хату, можливо. Ні, хату, напевно, там, де я зараз живу, буду робити тут. Тут є файна шахта, тут все є. В прямому смислі розуміння. Там діамант. Там діамант, але як мені до нього дістати? Це вже інше. Це вже інше питання. Мені все одно потрібно на цю сторону. Я ж не ізучав. Залізо добути воно тут є. Треба добути трохи каменю.
Так, скільки? дев'ятнадцять. Ідеально. Все. Погнали. Все, полетіло. Так, вот. Отак. Рис. Дивись. Все. Супер. Залізли. З горем пополам. Та вище. Та вище залізти. Ать. Еть. Оба. Все. Лишилося отут во вилізти. Оба. Оба. Все. Все ідеально. Пробуємо. Та, тут. Все, в мене три діаманти. Все, супер. Добудемо лазурит. Ще хочу знайти обсидіан, його добути. У мене якраз є діамантове кайло. Якщо я знайду озеро лави або шахту таку, то буде супер. Це прям буде ідеально. Це прям ідеально буде. Так. Шість. Шість. Мені ще треба. Все ідеально, мені заліза хватає. Купаю. Я буду купати залізо, все, яке бачу. Хочу ще наковальню собі. Нічого собі тут шахта. Тут от я ще не був. Я тоді ходив там е, з іншого боку. Я став на паузу і там ходив. Шукав то. Я там тоді ходив. Ну, тут я ще не ходив. Тому тут буде дуже багато всяких руд. Ну, я залізо буду в основному добувати. Мені потрібно сорок-п'ятдесят заліза. Буде п'ятдесят заліза, можна вертатися. Чого собі залізо? До Minecraft це почув і такий о. Та на тобі заразу п'ятдесят заліза, а що? Ну а що? Що я буду зупиняти, щоб знайти ще одну шахту, бо це буде довго.
Так от. тридцять. Ще двадцять. Так, тут нічого нема. Хіба залізо ще заберу. Я буду. Ні, туди вже не полізу. То може бути. То можуть бути діаманти. А я щось в цьому дуже сильно сумніваюсь. Сумніваюсь. Капець? Капець. У мене везіння, напевно, мільйон. Все. І тепер пливемо. Пливемо сюди. Все супер. Я можна спокійно. Я, правда, не маю нічого проти. Я, правда, не маю нічого проти. Залізо не буду добувати, бо це буде мука. Оба. Щось нове. Прям викинуло мене. Це щось інше, я тут ще не був. Ай! Тухне, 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 тухне. Треба затухнути. Опа. Діамантик. Діамантик. Оце супер. Я нагрудник можу собі заробити. Діамантовий. Діамантовий. На скайблоці я би так би не радів. Знаєте що? Та тут може то. Це. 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 Може, там діаманти на самому старті можуть випасти. Ти добути, може, така печаль. Я печаль. Окей, будемо шукати нову шахту. Я продовжу, коли знайду нову шахту. Так. Я не, не знаю, що знайшов. Сюди буду бігти. Тут щось буде. Ско, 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 ско. Є. Я встиг. Ніхто не заспавнився. Кості. Хлібушок. Що?
Я, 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 ай, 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 ау, ай, ау, аланд. Що? Що я сказав? Аланд. Аланд. Секунду. Короче, я знайду ще одну шахту, продовжу. Так, я знайшов ще один спавнер. Був спавнер скелетів, я вже його зламав. Порох. Потім поймете, на що я його збирав. Порох ще. Сіно. Стейк. Ще одне. Короче, я знову продовжу, коли щось нове знайду. Короче, я знайшов ще один. Забув зламати. Бо не буде без заспавнився, було погано. Так, так. Так, от так, от так от. Тут більше нічого немає. Опа, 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 це дуже добре. Опа. Каску, каску. Так, ще один перехід, може, тут щось буде. Ага. Опа, це дуже добре. Та блін. Супер, прям ідеал. Ага, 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 ага. Ага, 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 ага. Я продовжу, коли щось. Короче, я знайшов лаву, я ще знайшов е, воду, тому я зараз добуду обсидіану, вернусь до хати і продовжу. Так, я вже вернувся. Зараз крафтимо, скрафтимо, скрафтимо. Так, так, так. Так, я поняв, що мені відео не треба буде, тому крафтимо тільки. Тільки наковальню. Раз, два, три, чотири. І п'ятюха. Не поняв. Окей. Так, і от сюди на. І от сюди наковальню. Я ще збудую портал в ад. Все супер. Ідеал. Муха. Добре, а на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступних відео.